Військовослужбовці, яких переводять до іншої частини чи населеного пункту, мають право на підйомну допомогу. Це одноразова грошова виплата, покликана компенсувати витрати, пов'язані з переїздом у зв'язку зі зміною місця служби. Хто може розраховувати на додаткову виплату? Порядок надання підйомної допомоги закріплений наказом Міністерства оборони від п'ятого нуль другого вісімнадцятого року за номером сорок п'ять. Отримати її можуть військові, що проходять службу за контрактом, перебувають на кадровій службі або призвані з-поміж офіцерського складу. Підставою для здійснення виплат є наказ командира військової частини чи навчального закладу, де зазначається розмір належної до нарахування суми. За потреби керівництво може створити комісію для перевірки обставин переїзду, якщо у частині або установі діє автоматизована система опрацювання даних. У ній повинні бути зафіксовані дата і номер наказу про призначення на посаду чи зарахування на навчання, дата фактичного початку виконання обов'язків і дата вибуття з попереднього місця служби. Якщо військовослужбовця на момент прибуття в новий населений пункт ще не призначили на посаду, виплату проводять після офіційного призначення та фактичного початку виконання обов'язків. Підйомна допомога може надаватися не більше ніж за два переїзди протягом календарного року, як у випадку передислокації частини, так і призначенні на іншу посаду. Звернутися по цю виплату можна протягом трирічного строку з моменту переїзду. Яка сума підйомної допомоги? Розмір виплати дорівнює одному місяцю грошового забезпечення військовослужбовця. Для обчислення враховують посадовий оклад, оклад за званням та всі щомісячні надбавки, встановлені за новим місцем служби. Якщо разом із військовим приїжджає його сім'я, на кожного члена родини передбачено додаткову виплату у розмірі п'ятдесят відсотків місячного забезпечення. Доплата нараховується на чоловіка або дружину, незалежно від віку та працездатності, за умови, що шлюб укладений до дати переїзду. Дітей, у тому числі усиновлених, які не досягли вісімнадцяти років або є непрацездатними без вікових обмежень, непрацездатних батьків чи усиновителів. Якщо обоє з подружжя є військовими, підйомна допомога виплачується кожному окремо, а доплата на членів сім'ї визначається на основі грошового забезпечення одного з них за власним вибором. Потрібна консультація щодо захисту ваших прав або роз'яснення? Записуйтесь до компанії «Правовий лідер». Ми допоможемо розібратися у вашій ситуації.